Друзі, всім привіт! Ви на каналі Крута Рибалка. Це друга часть о, цей. Цей. На домашньому озері сидимо ловимо, як завжди. Це друга часть. Ще сьогодні вчорашню друга часть викласти. Сьогодні першу викладу, ще завтра другу. Коротше, це якось не то то, то все. Зоя цього. Е, Взорвався лінь. Охеренно. Жалко, що не зловив линика. Було б чітко, якщо б зловив би. А на оту маленьку тут поплавок, типу. О, ба- ви його, да, бачите в кадрі. Там нічого геть не клює. Ну, може, ні, навіть так не клює. Треш просто. Сразу прийшли, не було, прикормили сразу не було щось. Зараз тако начався кльов більш під вечір. Зараз десь. Коло шести часов зараз десь я на часи не дивився. Примерно десь так, друзі. О, фура пищить. Коротше, щось Вадіка клює. Ви- Видно Вадіку і поплавок чи ні? Да, видно і мій. Йо. Все хорошо. Все добре. Від уклійки вода кипить просто тут. Во. Геть. М.
Чуєш?
М.
А то що це таке, що за дим?
Я не знаю, зараз покажу ти. Не знаю, чи видно.
Отамо великий, отамо трохи менше.
Може чув, може що палять, весь диви, диви, тебе клює. А там, ні, то ж, то ж на пісочному вагончикі.
А, ну,
Може я чув, щось палять. Комиш деякий, бо туди далі йде озеро. Тип залівчики.
не знаю.
А знаю, коротше, там, тип, бо видно, туди далі йде таке озеро. Тільки на комишах. Я не знаю, як туди зайти, як заїхати треба. Там, я знаю, мостик ще є один. Тут яка саме лучший мостик, він такий не старий, він такий не новий, його повадили трохи. О, то глибина нормальна. А там, то вони геть, навіть недалеко. По сравненню з цим це саме лучше. І ні, і там трохи щось там нормальний. Коротше, друзі, ще щось вам покажу. Коротше, друзі, козу я укліку. І неї дивіться як. Я, як я неї просік просто. Сюда, тут і тут, і ще й такого зайшов. Просто вам ще так, так просік неї. Просто. Вадіка щось клює, Владислава.
Мальок балується.
Скажи, щоб не балувався, твой малек.
Я зупинку надаю.
Зеленому.
Коротше. При... Нічого. Не клює щось, типу. Ну, типу, не клює. Ну, коротше, ще щось злом покажемо. Коротше, друзі, все, пішов взяв я свій ультралайт. Просто ультралайтик мій. Ультралайтик мій. Пішов я мав з ближайшого дерева. Вообще такий рівний, ні? Який чу- дивіться, який чувствительний. Хитаю легко, а дивіться як. Бачите, хитаю легко, а дивіться як. Ну, ультралайт же ж. У мене щось там клює на, на мій обичний коновенний гамняний спінінг. А ну ультралайт.
Тут рибка здохла.
Ти там давай на загробную жизнь не расстраивай.
А ні, вона ще вроді жива.
Нормально.
Вона ще жива.
Нормально.
Вона ще дригалась.
Добре, драйся. Ногами вперед, вилками сзади. Так, як то ж мені приспособитись? Так, друзі. Так. Вадик, тише, не, не ржи, конь. Он кот блохастый. Если кто не знал. Так, короче, друзі. Зараз, опа, щось клює. Зараз візьму і цього. Та хватить мені ногами дрыгать. Что-то там еще делать. Ножиком зарежу. Будешь ногами дрыгать. Так, друзі. Так, зараз. Ну, такий ультралайт, думаю, буде самий раз. Тут самий раз. Так, я його треба прикріпити якось так. Щоб не смотався він нікуди. То я думаю, і так нормально. Ні, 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 так фігово, фігово. Візьму ще більше шнура отмотаю. Сталося. Добре, що запаску взяв, треба тепер дві, ой, три удочки, а не дві.
Та клює.
Я бачу. Хай там поклює, перестане. О. А то удочка моєї мечты, якщо чесно. Так сісти.
Камера не на те наведена.
Ну, нічого страшного.
Дай я хоч покажу, яка.
То мій ультра ой, дрин. То мій ультрадрин.
Подожди, я зараз.
Друзі, мій ультрадрин. А тако бере так пух і потікли. Ультрадрина.
<laughs> Покажи сама.
Ультрадрин! <laughs> Мені тут не смійся. Ти давай мені тут мого ультрадринника не смійся. Ну да, палка. Ну да, кривая. Ну, зато можно представить, что это ультралайт. Ну, понимаешь. Це просто ці, як то ж їх, як то ж їх не розвинуті. Способності все бачить. У всьому шукати плюси, тебе не розвинута так є. Понимаешь?
Не розвину туди в кінці, всьому шукати плюси. Вадик. Вадик, треба тобі подрозвинутись. Всьому шукати плюси. Найди в інтернеті. Коротше, друзі, я зловив красноперку таку на ультрадрин. Таку красноперку на ультрадрин. Пша на ультрадрину, то попав, пша файні покльовки видно. Так водить. Зараз закидую свій ультрадрин. Так, видно мій мого ультрадрина, видно. Дивіться. Ну, а цього поповка щось не видно. Подкричу чуть сюди, щоб... Так, може ультрадрина було добре видно. Так, чуть-чуть оцю удочку туди. Хороший мій ультрадрин. Знаєте, мені на ультрадрин лучше рибачити, ніж на китайське оце. Цю удочку китайську. На китайська, то само вироб. Поповка, там кінчик був зламаний, все зробив, щось там почаманив, все хорошо стоїть. Дерево воду не п'є вроді би, нормально. Бачите, дивіться. Уль- Ультрадрин, клює на ультрадрин. Подивіться просто. О, і на китайський, і на спінінг щось клює. Да. О, бачили, який там виход був? М, Бля. Повидно, не знаю. Чи ні? На ультрадрин. Бачу, я сижу. Так.
Диви, я підсуну коло тебе і клієнт коло мене.
Крав у мене рибу, ви бачите? Ну, коротше, друзі, ще щось вам покажу. Такі цю на удочку, таку, таку краснопірку залив. На ультрадрину ще покажу до чого. Таку одну. Друзі, кстати, дякую всім, хто підписався, підписується на мене на канал. Да. Коротше, треба червака взяти. Бо нема червака на ультрадрину. З'їли. Опа, оп, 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 оп. Блін. Щось я з'їв. Не з'їв. Клював на китайське чи ні. Адік якийсь кіпіш наводить з рибами. Він тут ту рибу щось і туди, і сюди нахер. Той дебіл. Адік.
Не тренди.
Я потренжу, що я потренжу. Бачите, оставлю, хочу оставити тут во ультрадрина свого. Може комусь ще рибаку, тільки поповка і це ж виказував. Хай беруть своє на ультрадрина. Оп, все.